Лютий місяць характерний тим, що вже рік почав повертати із зими на весну, із зими на літо. І найбільшим, найурочистішим, яке найбільше святкували в народі і шанували, було свято Стрітення Господнього. Ще лежав сніжок, ще були міцні морози, але вже в повітрі відчувався запах весни, пахло весною. Найбільшою святинею, святством стрітенським була стрітенська вода. Люди йшли до церкви, завжди казали, що треба було брати новий глечик чи новий горщик, в новому посуді святили воду. Стрітенська вода була помічною від різних хвороб. Навіть, пам'ятаєте, коли козаки, а козаки завжди навесні вирушали в похід, і навіть веснянка починалася такими словами: а вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, молодому козаченьку мандрівочка пахне, то цей козак, коли він збирався в похід, батько чи мати свого сина, коли він йшов у похід, завжди скроплювали стрітенською водою. Це вважалося, що надавало йому міці, сили, хоробрості, що він гідно відбуде свій похід і живим, і здоровим повернеться додому. Стрітенською водою відпували своїх чумаків, коли чумак із валкою, це велика кількість волів, і хури, вози, йшли із нашого, з нашого краю, з Наддніпрянщини, йшли у Крим за сіллю, то завжди чумаків, чумацьку валку господар чи сам власник, сам чумак скроплював і воли, і самих чумаків, і хури ці вози, які були з стрітенською водою. Стояла стрітенська вода на протязі всього року під образами, в хаті, на почесному місці, і вона була цілющою, казали, від злого ока, особливо для дітей, там від пристріту, і оберігала навіть приміщення від вогню. І таким же ж помічним і від стрітення освячені були стрітенські свічки, громичні свічки називали, вони берегли хату, берегли оселю від грому, коли починалася гроза, Буря, якась, ну, якесь стихійне лихо наближалося, то люди запалювали на столі під образами стрітенську свічку. Вона мала оберігати дім від горя, від біди. Надзвичайно цікавим було трактування свята Стрітення у побуті, особливо серед дітей. Коли діти сиділи на печі, там ще на вулиці була хурделиця, вітер, буря, вони питали, що ж це за стрітення, що ж це за таке свято? То бабусі й дідусі їм розповідали, та це ж десь там, за селом, у полі, уже весна з зимою зустрічається. Бачите, як вищенько сонечко почало світитися. А яка ж та зима? Та це така стара баба в дрявому кожусі, у неї хустка миші з'їли, там сиве волосся з голови стирчить, потерта торба пуста. І несе вона горщик льоду, бо вона вже все-все за зиму, це зима, вона вже все з'їла, все те, що літо надбало. І зустрічалася вона з весною. Починався в них двобій, казала весна, що ж ти, зимо, до чого ж ти це вже дожилася, все те, що літечко надбало. Ця дівчина весна була у гарній білій сорочці, в зеленій плахті, у віночку з першоцвіту. І тримала вона в руках снопик зерна, колосся, через те, що колосся було символом достатку, символом їжі і серпа, бо прийде весна, прийде літо, посіють, пожнуть, матимуть хліб, матимуть достаток. І відбувався двобій між ними. Весна боролася з зимою. І люди, спостерігаючи, жартівливо казали, оце ж як сонечко світить до півдня, то вже, значить, весна зиму поборола. А якщо холодно, похмуро, значить, ще зима в своїх правах, вона буде продовжувати. Ще буде холодно, ще будуть морози. Багато прислів'їв, повір'їв цікавих, наприклад, казали, ну, от ж як на стрічення півень води нап'ється, то ще козак чи чумак у дорозі біди набереться, бо, певно, ще буде якась хурделиця, буде щось зле, холодне, недобре. І ще таке було цікаве, ж казали, якщо півень води нап'ється, то, певно, це вже буде тепло, і вже на Юрія весною віл трави напасеться.
Стрітення, стрітення, Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, Стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення. Місяць березень сміявся, він за вії не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. А, стрітення, а, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. А, стрітення, а, стрітення. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Сяє днина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з ним зостатися.